Вітаю! Кінець травня, двадцять четвертий рік, місто Рівне, Україна. На огляді три сорти полуниці, ка ес де сорти літнього плодоношення, без зважування, так як невчасно було висаджені кущики і, відповідно, буде некоректним зважувати ягоду, тому що вона не має сортової ваги. Але на смак, на консистенцію, на аромат ми можемо їх подивитися. І так, першим сорт буде Аллегро. Це голландська селекція. Має досить довгі квітконоси, таку кругленьку ягідку з, з, з зернятками жовтенькими. Вони так як зверху, дуже блищить, симпатична ягодка, квітконоси досить потужні і кущ сам такий немаленький, я скажу. Так що потенціал цієї ягоди явно є. Ну що ж, розріжу, подивимося, що всередині. Ну і відповідно заміряємо на брікс. Ось така вона всередині. Сорт Аллегро голландської селекції. Трішки пустота, рівномірний, рожевенька. Ой, дуже запашна. Запах саме суничний, суничний запах в Аллегро. Коштуємо. Дуже ароматна. Всередині вона не тверда. Хто полюбляє тверді, то це ні. Соковита. Брікс одинадцять. Дуже приємна. Дуже сорт голландської селекції. Достойний. І, ви знаєте, вона піде на ринок. Вона така досить тугенька. Вона не, не приминається. Так що зверніть увагу, будь ласка, саме на сорт Аллегро.
Так, далі у нас сорт Квікі. Квікі у нас сорт італійської селекції. Кажуть, що це покращене клері. Ну, клері я видалила, вона не підійшла мені. Так як це, ну, як на мою думку, то був технічний просто сорт. Мене таке не влаштувало. Квітконоси є довші, є коротші. Ну, взагалі, так як довші. Зараз візьмемо ягідку, подивимося. Ось така з шиєчкою ягідка, сорт Квікі раннього терміну дозрівання італійської селекції. Розріжемо. Ось така вона на розрізі. Гарно. Ну що, коштує? М-м, непоганий. Аромат. Ароматно. Соку достатньо, я б сказала навіть. Зараз подивимося по Брікс. І по Брікс вона одинадцять. Далеко це не технічний сорт. Ну, мається на увазі, що він такий дубовий-дубовий. Але вона досить щільна. Досить щільна. Достойний сорт. Зараз візьму ще одну, розріжу. Подивлюсь. Так. Ось так вона всередині. Невелика пустота. Рівномірна така по окрасу. Сорт Квікі італійської селекції раннього терміну дозрівання. Так, і у мене лишився сорт середнього терміну дозрівання. Взяла, тому що вже ягода вже потекла. Сорт називається Маршал. Це сорт селекції Сполучених Штатів.
Зараз, щоб не помилитися, тисяча вісімсот дев'яностого року. тисяча вісімсот дев'яностого року. Це ж скільки вже пройшло, значить, все-таки шанувальники цього сорту є, саме такої ягоди. Зараз я вам її покажу. Єдине, що квітконоси, ну, коротенькі. Квітконоси коротенькі. Е, є ось така більша ягода. Е, ягода сама ховається під листям, але в мене вона висаджена на сонці, і я її буду пересаджувати однозначно в тінь. Навіть не півтінь, а десь так добре під яблуню в тінь. Е, якщо її вчасно, напевно, все-таки треба збирати її більш в технічному стані, вона просто пливе, ну, просто роз, розпливається. Ось такий має чашолистик, ось така ягода. Сорт Маршал. Ну що, навіть не знаю, яку взяти. Ось бачите, яка вона? Лохмата-лохмата. І ось, бачите? Зразу. Дуже м'яка. Дуже. Я навіть не знаю, це якщо на ринок, то десь, ну не знаю, в чому її возити. Або, кажу, треба в технічному стані її зривати. Ну що, коштую? Ну що, її навіть <laughs> жувати не треба, вона просто проковтується. Вона реально проковтується. І, ну, вона дуже м'яка. Смак є. Запах такий полуничний. Звичайний. Зараз подивлюсь, що по Брікс. По Брікс в мене в неї дев'ять. Ну, у всякому разі, на сьогоднішній день візьму ще іншу ягоду. От, от спробую зелену. От спробую зелену. Ні, зелену не буду пробувати.
Ось така пустота. А, я зрозуміла. Е, може, не, не висох цей. Зараз одну секунду. Одну секунду. Ну, солоду такого я не відчула, чесно кажу, тому спокійно сказала дев'ять, але спробуємо ще одну ягідку, щоб впевнитися. Ну, це показала десять. десять на брікс. Але це е, вміст цукру. Це ніяк не говорить про саму ягоду. Тобто, хто полюбляє велику, дуже м'яку, досить соковиту ягідку і в кого є півтінь, зверніть увагу, будь ласка, на сорт Маршал американської селекції. Полуниця дуже давніх часів, аж тисяча вісімсот дев'яностого року селекції Сполучених Штатів. Дякую всім, гарних врожаїв! Все буде Україна!